Збирав трофейну стрілецьку зброю, а також боєприпаси і продавав. До такої протизаконної оборудки вдався військовослужбовець. Поліцейські з власних джерел дізналися про незаконний продаж зброї у Кривому Розі. Зловмисника піймали на живця. Спеціалізована прокуратура у сфері оборони Східного регіону оголосила військовому про підозру.
За даними слідства, військовослужбовець збирав різні зразки трофейної стрілецької зброї та боєприпасів. Метою збору трофеїв був продаж. Підозрюваний продавав автомат за 45 тисяч гривень. Про це дізнались правоохоронці і провели контрольовану закупку одного автомата системи Калашникова та бойових припасів до нього. Військовослужбовця затримано в порядку статті 208 КПК України. Наразі тривають слідчі дії та експертизи. Підозрюваному обрано запобіжний захід. Тримання під вартою з можливістю внесення застави 242 тисячі 240 гривень.